Усім привіт, з вами знову я Ані. Сьогодні я мене дуже сильно розчаровання. Я тільки зробила відео, а в мене воно заглючило. Ну це нічого. Так. Тут була колекція три пакетики, отакий пакетик я відкрила. Дуже красивий був. І тут, <laughs> коротше, я покажу зараз цей, оцей каталожок. Він от такий. І перша сторіночка у нас була це. Та ну, це отака, і тут я вже приклеїла таку морквинку. <laughs> Ну, нічого. Давайте сьогодні відкриємо ще якісь з цих, а завтра буде новинка. Давайте відкриємо якісь із цих на рандом. Це мій перший, це мій третій. Ми відкрили. Тут відкриємо ось цей. Один пакетик, тут буде наклейка. Цей у мене не вдалий, тому давайте тут є засібочка. Ой, у нас тут дуже великий сюрприз. І це пакетик наклейк. Це ось така веселка. У мене тут воно постраждало, але зараз так зроблю, що ніби нічого не було. Давайте відкриваємо. Потім я до цієї колекції ще додам пару пакетиків. Вона буде називатись вже не три пакетика, а буде називатися колекція рандом. І отака веселочка. Дайте наклеїмо її ось сюди. Ой, ось нерівно. О. І давайте наклеїмо цей пакетик. Зараз я так зроблю, що воно наклеїться за кадром. Так, ну, я за кадром роблю. Може, і не такий цей. Зараз я це зроблю. І давайте вже наклеїмо пакетик. Наклеїмо, я це зробила вже за кадром. Давайте цей пакетик наклеїмо, не знаю. І думаю, ось сюди. О, так от наклеїли. І зараз веселку поправлю тут наш пакет. І давайте поправимо. Давайте ще відкриємо ще один пакетик, у нас часу багато ще. І так, ось, я вже одну поправила. Давайте відкриємо ще той пакетик і зробимо новинку потім. Давайте відкриваємо. <laughs> Якась вона погана. Але добре, я зараз сама впораюсь. Це так важко. Зараз я відкрию за кадром і все наклею. І нам тут попався дуже милий сюрприз. Ось така квіточка. Давайте покажу поближче. Отака. І так я наклеїла. І усім па-па, до наступної зустрічі!